Всім привіт! З вами EXULT, і ми презентуємо сучасні валізи серії AeroStep від бренду American Tourister. Валізи зроблені з поліпропілену, дуже стійкого до пошкоджень матеріалу. Втоплений в корпус T S A замок гарантує цілісність ваших речей під час догляду. Подвійні колеса рухаються на триста шістдесят градусів, додаючи додаткової зручності. Ергономічні ручки допоможуть при транспортуванні валізи. Валізи розкриваються на дві половини. Одна частина має перегородку з сітчастою кишенею. Обидві половини мають еластичні поперечні стрічки для тримання речей. По центру знаходиться невелика кишеня для дрібниць. Всі розміри цієї моделі мають збільшення обсягу. Конструкція поліпропіленового корпусу додатково захищена за рахунок ребер жорсткості. Всі частини валізи спроектовані з метою зменшення ваги. Сама мала валіза в серії важить всього два кілограми триста грамів, що робить AeroStep найлегшою валізою American Tourister з розширенням. Завітайте в EXULT та обирайте якісну валізу. Дякуємо за увагу!